Частина перша. Як творився світ. Сокіл-Род. На початку була пітьма і в нікуди. І де взялося воно? Наймудріші волхви Оріани казали так. Око було завжди, воно було вічно, і з вічності воно летіло у вічність. А Заратустра потому вже додав. Воно летіло з далеких старих світів, аби утворити новий світ. Мабуть, так. Бо око, пролетівши чорне безмежжя впродовж безконечної кількості часу і не знайшовши краю пітьмі, одного разу спинилося і пустило сльозу. Чисту-пречисту росинку. З неї вродилося диво. Першоптах і першобог, птиця сокіл. Його золотаве пір'я осяяло непроникну ніч. Сокіл розправив крила і закружляв над оком. І пустив сокіл золоту сльозу росинку, що впала на око. І вмить розрослося воно у великий острів серед мороку. І пустив сокіл срібну сльозинку, і впала вона посередині острова, де утворилося озеро живої води. І пустив сокіл зелену сльозу росинку, і від неї проросли дивовижні квіти і густі високі трави на острові і берегах озера. Тоді сокіл сів між квітами і став глибоку думу думати. Прадуб. Довго думу думав сокіл. Тьма часу минула, і зніс сокіл золотий жолудь. І сталося диво. Виросло з того жолудя розкішне й могутнє першодерево – дуб-стародуб. І наче зорі розцвіли на його крислатому гіллі, то вродили молодильні яблука, плоди невмирущості. Стало довкола світло й весело. Тоді злетів сокіл на вершину першодерева й сказав: «Я створив вирій. Тут моє місце на віки вічні. Звідси я творитиму світ».